Спробуйте так зробити, і ви будете здивовані результатом. Вітаю всіх на моєму каналі і хочу показати вам, як вкорінилися живці сурфінії, які я ставила на вкорінення не в окремі горщики, отак кожен живець, а всі разом я от в такій ємності поставила на вкорінення. Тому що це такі були живці, ну, які хтось серединки був, хтось такий кволий був, і я вже не хотіла на них витрачати час і горщики, щоб кожен окремо ставити на вкорінення. Ну, думаю, приживуться, да й приживуться. Коли вони вже пішли в ріст, я так побачила, що позеленіли верхівки, то я їх пройшлася і так вкоротила, для того, щоб вони, ну, не витягнутими такими були, та й залишила. А тепер вже, коли руки дійшли до пересадки у більші горщики, то я з здивуванням побачила, що вони дуже розгалужені. Дивіться, от це видно, як я прищіпувала живець. І бачите, з нього, з пазух нічого не пішло. Але поряд, поряд, прямо так от з коріння наче, пішли такі дві товстенні, гарненькі гілки. І мені це подобається, тому що це вже така буде сурфінія при землі, наче так. Тобто буде формуватися не з одної гілки, а вже з трьох. І в кожній цій гільці в пазухах будуть наростати нові пагони, і кущ буде таким більш розлогим, таким більш густим. І ось залишились в мене тут пару штук. Хочу також показати, що кожен з них має розгалудження. Бачите, зараз їх вийму і побачимо, які вони розлогі такі. Дивіться, ну хіба це схоже на той живець, коли він в одну паличку росте? Дивіться, який він, як я люблю казати, колобочком. Давайте ще. Так. Дивіться, який пишненький. І також в нього, бачите, гілочки пішли один, два. І ось до, де я прищіпувала. Але оці дві гілки, це вони вже пішли, наче прямо з землі, з коріння.
А тут я дивлюся, що він не прищіпнутий. От, бачите? Але є бокові пагони, пазушні. Але бачите, все одно він який. Він такий тоненький, високий і в одну гілку. І вона розгалуджується в той час, коли... Давайте такі візьмемо. О! Коли бачите, тут скільки молодих гілочок. Ось молода гілка, ось молода гілка. І не видно, він такий густий. Тобто вже з кожної цієї гілки будуть рости пазушні гілки. Ну, дивіться, ну що це? Це ж красота яка. Чому я на це звертаю увагу вашу? Тому що зазвичай, як ми всі робимо, тобто живець укорінився, ми його пересадили в більшу тару,
Прищипнули.
і повільно він починає поки приживатися, нарощувати коріння, і вже тільки потім він, коли набирає сили, починає там утворювати ці пазушні гілочки, тобто розгалуджуватися починає. Це вже проходить деякий час, і все одно він такий виходить, як на такому штативі. Він від землі, наче такий приподнятий виходить, цей живець і ці пазушні гілки. Вони ж вище землі все одно утворюються. І це не зовсім завжди красиво. Потім він може завалюватися, а він і завалиться, цей живець, тому що маса зверху буде, ну, тягнути, вона важка, і він буде так лягати, наче на землю. А коли отак от гілки ростуть з землі, то він вже не буде завалюватися, от він вже буде так от при землі гарно рости. І, звичайно, ну, зважте, вигляд отакого живця радує. Чому ще мені сподобався такий спосіб вкорінення? Тому що ні одного випаду. І я вже помітила, що коли петунію от так от сієш густо, то вона чомусь дружно росте. Наче так вони, коли один біля одного, то вони наче так собі один одному, одному допомагають. І от тут виходить, що е, так тісно і отак от близько один до одного в такій тарі, вони наче так підтримували один одного. Ну, не знаю, як це пояснити. І добре вкорінювалися, а ще й добре розгалуджуються. Як я тепер їх пересадила, як ви вже бачили, що я добре зволожила землю, що прямо так от тут вода стояла, щоб максимально зберегти коріння, тому що коли так розкисає земля, то так трошки потім тянеш-тянеш і коріння так витягується, наче, ну, не так сильно пошкоджується. Плюс, коли так заздалегідь замочуєш, там на ніч, наприклад, то вже Я коли пересаджую, а пересаджую я, як завжди, в сухий торф, сухий, бо не люблю я вологий, він такий, як каменюка, стає потім. Тобто, коли я беру сухий торф і вкладаю туди оцей вже, оцю вже рослину, яка вже добре насичена вологою, в неї є ком землі, який також дуже насичений вологою, і потім мені вже легко сухим торфом, ну, по краям присипати. І зараз я не поливаю оці пересаджені рослини. Даю їм день-два постояти, бо волога, яка є от в цьому комі, який був при живці, вона трошки піде сюди до сухого, розподілиться, і живець не буде перезволожений, не задихнеться і почне добре приживатися. Пролью його вже через десь два дні, ну, залежить від погоди. Якщо сонця не буде, то через два, а так, мабуть, через добу. А зараз нічого не проливаю. І мені це подобається, бо я це швидко роблю, не заморочуюсь з цією лійкою. Отак засипала. А сухий торф мені подобається, тому що він добре засипає оці всі пустоти по краю. І все, і поставила. І так іде діло швидко, і рослина не страдає. Тобто можна зробити такий висновок, що прищіпувати живці потрібно ще на етапі, коли вони почали тільки-тільки но вкорінюватися, тобто коли пішли перші корінці. Тоді він дуже добре розгалуджується. Спробуйте так зробити, і ви будете здивовані результатом. Дякую за перегляд, гарних вам квітів і настрою. До побачення!